Товаришу старший прапорщик, доповідаю вам про присвоєння мені чергового військового звання лейтенант. Ось так, не по уставу, а виключно по власному бажанню влітку дві тисячі двадцять другого року на подвір'я батьків після закінчення Харківського національного університету повітряних сил повинен був зайти молодий хлопець, офіцер Артем Костенко. Це була його мрія, до втілення якої залишалося менше півроку, але все обірвала війна. Артем народився дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у Великомихайлівському районі у селі Новоолександрівка. Мати – агроном за фахом, батько – військовослужбовець. Тож з самого дитинства хлопчик ріс майже на руках у солдат.
Він завжди ріс із солдатами. Він вдома там що-то побігав, погрався, і все время він був із... У нас навіть є фотографії, де його держать на плечах, де його носять солдати. Він переживав, щоб солдати були накормлені, тому що батько, наш батько, він старшина застави, він за це все відповідав. І він піддержував, він бачив, що робить батько, і він піддержував батька в будь-якій ситуації. Тобто, якщо десь даже він поїхав, батько по справах де-то поїхав, то в Артема були ключі, і він все видавав, і навіть не був відірви і викинь.
Такий маленький завхоз?
Маленький завхозом, да. Він маленький був завхоз. В нього була така зв'язка ключів, тому що там було багато дуже ключів, ну, штук, мабуть, п'ятнадцять, вісімнадцять, і він носив їх, в нього штанина отак відтягувалася, але він носив, і він був допомогою для батька.
Через вісім років родину переводять до Кароліно-Бугазу, де Артем йде до першого класу. Після цього сім'ю Костенків направляють до Сичавки. Хлопчик йде до четвертого класу першої школи міста Южне. Закінчивши сьомий клас, переводиться до на той час Южненського ен ве ка номер два Центр Пе Те У. Закінчує його у дві тисячі п'ятнадцятому році за спеціальністю слюсар-ремонтник. Далі строкова служба у Зе Се У. Був у зоні АТО. Після повернення працював в охороні, а у дві тисячі сімнадцятому році Артема мобілізували. Службу проходив у тридцять восьмій зенітній бригаді і знову у зоні АТО на Донецькому напрямку. Дитяча мрія про те, аби піти по батьківським слідам і стати військовим, його не полишала. У дві тисячі вісімнадцятому році молодий юнак вступає до Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба.
Я йому пояснював, що він не може бути вічно контрактником. Він повинен, якщо він хоче рости, він повинен рости. Тому зразок йому показував в плані того, що от є контрактник, є офіцер, і тоді велика разниця.
Окрім мрій про кар'єру військового, Артем мав ще одну – професійний футбол. Цей вид спорту став його найулюбленішим на все життя.
У нього була мрія бути на стадіоні імені Лобановського в Києві. І от перед самою повномасштабною війною він грав у футбол у Харкові. Він завжди грав у футбол, а де він не був. Він грав тут, в команді «Докір» в Южному, він грав за Любополь, він грав за Сичавку, і тут же їде він за Візірку грає, і з тими хлопцями він зустрічається, і знов же він скрізь грав у футбол. І коли він поступив в Харківський університет, він теж там грав у футбол. Значить, грав у футбол за курс, за факультет, за е, університет, за місто Харків. І грав за Ес Бе У Харкова, і грав за АТО Харкова. Він мені дзвонить і говорить, ми завтра граємо за Слобожанщину. Ма, ти знаєш, що таке Слобожанщина? Я говорю, ну я ще географію трохи знаю. Слобожанщина – це Харківщина. Ми, у нас команда називається Слобожанщина. Я говорю, ну я знаю, де Слобожанщина. Він грав за Слобожанщину. Команда була атовців. І от він грав за атовців. І поїхали вони в Київ. І от ця фотографія, от, де він на стадіоні Лобановського, тобто перед самим, це був четверте жовтня було, це точно я пам'ятаю, четверте жовтня було. От він на цьому, в нього мрія збулася, що він був на, ну, він був лучшим ігроком, в нього саме найбільше було забитих голів, тридцять чотири гола.
Молодий та красивий юнак завжди був у центрі уваги. Компанійський та веселий, життєрадісний, з купою планів на майбутнє. Він, як старший син у родині, бо сім'я Костенків має ще й молодшу доньку Вікторію, яка теж пов'язала своє життя із військовою професією, був гордістю своїх батьків. У дві тисячі чотирнадцятому році батьки вирішують переїхати до Любополю. Артем завжди був опорою для родини. Він багато чого робив по господарству своїми руками.
Він був незамінний в нас вдома, він все робив, він навіть нам корову доїв. Як не странно, да, він доїв корову, і ми на нього могли лишити повністю господарство, дім і поїхати до батьків. У нас батьки в Миколаївській області, я з Кіровоградської, чоловік з Миколаївської. Ми могли поїхати до родичів на два-три дня. Він сам залишався і сам він все вдома робив.
Лютий дві тисячі двадцять другого року змінив життя родини Костенків назавжди. На третій день повномасштабного вторгнення Артема не стало. Будучи курсантом університету повітряних сил, він, як і його одногрупники, стали на захист міста Харків. Захищаючи своїх побратимів, він загинув під час оборони злітно-посадкової смуги на території Харківського авіаційного заводу. Його серце перестало битися двадцять шостого лютого.
Коли получився перший удар, хлопці, ну як, він крикнув хлопцям, Ховайтеся, тому що там були, був ще один курсант і був з ХУПСа, ну, з Харківського університету був преподаватель. І вони як відбігли, а Артем сам розкручував цю ЗУшку. І получився другий удар, і так він прикрив хлопців. Розповідали, які рядом були, тому що там не один він був, там три було ЗУшки розложити. Так вийшло, що перший удар прийняв Артем.
За свою військову кар'єру Артем має чимало нагород та відзнак. Декілька з них, на жаль, посмертно. Його ім'я навічно зараховано до списків військових Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба, а також навічно до списків вечірньої перевірки факультету протиповітряної оборони сухопутних військ. Сьогодні про нього пишуть вірші. За його пам'ять проводять футбольні змагання. Артему назавжди двадцять сім років. Молодий офіцер, янгол, який одягнувся у зелений піксель і тепер навіки у небесному строю.
Офіцер дивиться смерті прям в очі, а серце в грудях, як грім, грохоче. І знову домівку свою він покине, щоб разом з братами захистить Україну. І хлопців своїх привезе він живими, бо готовий покласти життя разом з ними. За ліси, за степи, за гори і ріки, за кохану, що буде чекати до віку.